Ставлю.
На ту?
Ну ти зараз не будеш займатися?
Ні, не буду. Я подзабив вже на соміка, Ваньок. Вот тут.
А я куди закину?
А там есть в кущах вон места. <laughs>
Та добре, добре.
Ты разрешаешь, да?
Я тут прикормив сома, а ти вирішив сюди перебратися.
Да, ну а що, я, так сказать, ход конем. Друзі, ми вас вітаємо з Ваньком. Я там Ваньок.
Я тут, а треба перенести стіл.
<laughs> Всім привіт. Короче, розказуємо, так сказать, показуємо. Прилетіли, понятне дело, сюди, та той місячок, де Ваньок тут дубасив сомів. Короче, хочемо ще, так сказать, попробовать, так сказать, соміка. Блин, правда, вийшла, конечно, з капустяночкою неприємність. Ну, слава богу, що Ваньок там підзаказав, но... А та капустянка, от розкажи людям, що?
Ну що, Руслане, можу сказати, ти повісив на дерево, заповзли мурав'ї і з'їли всю капустянку.
Море? Да. Ну, во-первых, я не вішав.
От не вішай більше на дерево.
Ну, таке може бути, не могли подумати, реально.
Да. Мелкий муравей з'їв капустянку.
Висіла, короче, та эта, капустяночка, ну тоді ж буря була, ви пам'ятаєте. А то може, кстати, і не я вішав.
Та на всю ночь висіла там.
Ну, короче, висіла тут это, і, получается, залізли мурав'ї, якось не придали значення йому туди-сюди. Короче, поїла капустянки, там було реально до 10 штук. Труба. Це слава Богу, що сьогодні підзаказали, короче, десяточок. Там вечором наш друг нам підвезе. Так що, отака фігня, так що будьте обережні, короче.
Да. Породистой породи причому.
Капустянка елітна.
Да, породиста. Еліт.
<laughs> Тут, короче, ну я так не очікував. А представте, якщо б ми не заказали, так приїхали б на ніч, і такої чупа-чупс по капустянки, а нафіга воно нам надо. Два фідерка жахнув, он, один на макуху, думав друг. Тут стояли люди, ловили на фідерок, карасів трішечки підловили. Якраз там накормили. Я думаю, щось вечором та й проклюне. По времени зараз приблизно начало сьомого, туди-сюди. Ну, якраз, в принципі, пора б і на соміка закинути, но у нас ще ніфіга нема.
Нема. Закинув що?
Хоча Ваня одного закинув, да. З тої всієї кучі, короче, одна капустяночка була ціла. І от,
Ну вона була не жива, ну ціла.
ну, хоч щось.
А ті були знутрі виїдені.
Ну, повидали, короче, мурахи знутрі, так сказати, це саме вкусне. Короче, ну все же, одна осталася. Оце вона стоїть там. Ну, наверное, не, так сказати, не першої свіжості вона, ну, головне, що вона хоч осталася.
Да. По ній будемо орієнтуватись.
Так, що, ще свіжачок підвезуть. Ночью, я ж кажу, сомік будемо пробувати. Може, останеться макушка стоять. А завтра вже пружиночки зранку, я думаю, хоча, думаю, зараз вечір, під вечір должно щось проклюнути. Того разу клював гарний, так сказати, карасик такий. Ви ж пам'ятаєте, доволі непоганий. І ми вирішили, я ж кажу, не видумати велосипед, приїхати ще тут попробувати. Погода супер. 50 градусів сьогодні, наверное, да, Ванюк?
<laughs> 48? Хана, ну я як.
Що я дивився в тебе біля боку.
Я ж говорю, ну, 48, як в пустині, наверное. Чи в пустині не знаєш скільки?
На сонці 48.
Та ну, там я не знаю.
Було, я виїжджав, що
От дує вітер, я вже, правда, скупався, поки тут чекав містяк. Ой, Ваньок. Не бий мене фідерами. Короче, скупався раза три. Ну, блін.
що купався, що радіо слухав.
Погода. Да, ну, все одно допомагає, конечно, біля берега воно полегше. Значить, пружинки ж, понятне дело, закинули. Там плаваючі насадочки, прикормочка, друзі. По прикормочці замішали, як завжди, топчик, AnVi Fishing. Цього разу цю матову замішав. Ось вона. Мед полуниця. Короче, попробуємо. Що вона, як вона виглядає просто супер. Я якось дубасив на неї, було діло весною на ставки, по раз чи два, ну по раз так точно. Така от фракція, гляньте, в неї крупненька. Думаю, може лящі ж, всі діла. Ну, короче, буде видно. Ну, мені вона зайшла. Ну, думаю, треба ж попробувати цього разу. Тим паче, мед полуниця, це вже не шутки, так сказати. Ну, якщо що, у нас є що тут добавить. <laughs> Коріандр, ваніль. Ох, і помниться, пам'ятаю, карасів дубасили ми плиточників. Ну, він непоганий, короче. Ну, я це вже не знаю, рибалки дві вожу і це щось ніяк не дійдемо. Ну, настане і время. Ну, якщо що, ту я замішав чисто чистоганом, нічого не додавав. Чисто чистоганчиком. Якщо що, може, коріандр, ваніль добавимо. Да, Ванюк?
Обязательно добавим.
<laughs> Там глянемо. До речі, у мене ж ще одна пачечка така є. Ну, це криль палтус, так сказати, рибний.
Криль. Оце якраз, да, на плотву.
Ну, може і на плотву, Ванюк, може.
Кроль.
Може. Ну, буде видно. Глянемо, поки хай та буде, тому що мед полуниця, думаю, буде працювати. Оце хай поки тут постоє. І, друзі, є макушка ж, AnVi Fishing, часничок, полуниця. Що у нас тут ще натурально? По-моєму, щось там ще конопля є. Конопля. Ну, щось не знаю. Поки по макухі тяжковато щось. Так, ото інколи карасики і все. І замішав же це все діло, друзі, ліквідиком. Сьогодні у нас свіженький, я відкрив фруктовий мікс. Ваньок, от скажи, фруктовий мікс — це топчик?
Да, я даже пробував його. З ложечкою, да.
Що, серйозно?
Так раз, чуть-чуть.
Ну, чесно кажучи, я вам скажу, друзі, реально, я як варення, на вид як варення.
Як варенье мне.
Ну, не знаю, ти реально не шутиш? Пробував?
Реально не шучу.
Ні, ну він, конечно, просто топовий. Вот это фруктовий мікс, да.
Джем. Як ото консервація в погребі.
Як джем, реально. 50 мл на літр води і тільки чик, і йди сюди. Так, ну і Ваньок рішив пружинку жахнуть, да?
Одну, да.
Ох. Пішла вода в хату. Так що у нас така от обстановочка. З Ваньком, так сказати, вечірня.
Ех, трішки кавуна поїли, динька. Попробуємо. Там, по сливи ще Ваньок казав. Є. Ну, короче, рибачим, рибачим. Не будемо нічого загадувати, друзі. Фу-фу-фу. <laughs> То таке. Ви ж знаєте, в риболовлі головне процес. Так?
Да.
Ти, по-моєму, високо підняв.
Левой. Левой.
Раз, два, три.
Два. Да.
Все?
Да ну хуй, не, давай еще. Где там вот так.
Куда? Так?
Я сбежал потом, когда потянет.
Куда ты? Не, надо ближе до дерева, Ванек.
Дерево.
Конечно. Ну, там сюда, там тихо камера.
Окей?
Да, так. О, вот так нормально.
А так?
Так, огонь.
Огонь?
Крепко. Оси на курицю прилетіли.
Курица, блядь.
Ну, коротше, ми що рішили? Це ж святе, приїхати туди-сюди і перекусити. А що то?
Две котлеты по-киевски.
Котлети по-київськи?
По-киевски.
Нічого себе. По-київськи. Оси, конечно, прилетіли. Так. Все є, все є. Це квасок, друзі. <laughs> Це квасок. А ну-ка. Правда, ще нічого не піймали, а вже їмо. Ну, що, як є. Пань, давай, що там у тебе є чашка? Твоя ота фірміна.
О, холодный квас.
Да, квасок. Іваньку. О, то що, піта?
Оп.
Оп. Есть таке діло. За першу рибу, так сказати, якось воно не виходить, тому що у нас нема першої риби. А так за риболовлю, за гарний вечір, плюс 50. Ну, правда, вже поменше.
Меньше.
<laughs> Поменше. Коротше, сидимо. Зараз, я думаю, трішечки перекусимо і будемо кидати. Сьогодні у нас на вечері, друзі, курочка така копчена. Ну, тут помідор, перець солодкий, помідор другий, сіль, картопелька, котлети заявлені по-київськи, ну, хліб.
По-киевски.
Тобто, так сказати, така у нас сьогодні вечеря. А, і диньки треба буде все-таки порізати. Так що, друзі, хто там що, налітаємо вдома. Так, ти вже і випив. Ну ладно.
Конечно, это жарко, она плюс 50.
Тогда я тобі ще раз налью. Надо ж чокнуться за рибалку. Поки я тут розказував, Ваньок уже жахнув. <laughs> Ну, а що ж. Так сказати, жара.
Жара. І дує жарко.
І дує жарке.
Як на морі.
Да.
Оце як на морі.
Вітер, вітер.
Вітер теплий, теплий.
Теплий, страшне. Ну, що розказувати, друзі, ви ж сам прекрасно все бачите і розумієте. Жара, літо прийшло, ну хоча літо дебеле, такого ще, мабуть, не було.
Угу.
Хороший.
Ну, налітай, Ваньок. Що там? Бери. Куриця тільки бігала.
Да.
Да. Ох ти ж.
А передние лапки есть?
Є і передні, і задні. І не тільки лапки. Ну що? Огонь?
Угу.
Піде.
Конечно.
А я?
А це обідишся.
Та ні, ну хоч маленько. О. Розказую, АТБ. Копчені курчата. Рекомендую. Дуже смачно. Да, не гаряче. А то так положили. Короче, капустяночка під'їхала, друзі. Довольно таких, ух, яких розмірів. Тихо. Не. Будем, короче, закидывать. Пока ще, конечно, може рановато, може не. Хотя, да, Ванек, може, в принципе, и пробовать.
Конечно.
А то, конечно, Ванек говорит, рановато, сам уже закинув. И червячка.
Это схема.
<laughs> Схема, схема, схема. Схема, схема. Так, у мене два поплавочка буде і один со дна. Хоч карповички попровітрюю. Так, Вань, зараз якраз отак я облокачу. Це у мене, кстати, такий крючочок маленький. Ну нічого, піде. Тут два таких великих. На нього одна чотенька капустяночка залітає. Ух, а вонюча яка, Вань.
А это что, какую-то, видишь, фигню туда ложит.
А то й каже яблучки, щоб вона там это кайфувала.
Да-да-да-да-да-да. Чтоб пахло.
Да, ну вроде їсть там яблуки чи що. Так, і черв'ячка трішечки. Так, щоб одного чи два. У нашому случаї буде два. Так, чи зажало, щоб закрити. О, собаки. Ну, так вийшло. Я думаю, що сомики зацінять наше дело. Так, ну що, якраз Ванька тут викурив містечок. <laughs> Один поближе.
Вижив мене, вижив.
<laughs> Ну тебе ж тоді клювало, я думаю, один закину рядом.
Ох, соми, соми, наші соми.
Сьогодні буде клювати справа. Вода піднялась.
Ваньок, головне, щоб воно клювало. А справа ще зліва, то ж таке вже діло.
Блять, ну опасно ти бросаєш.
Так, ну що, полеті. О, хорошо пішло.
Переставляй сейчас все.
О. Не, нормально.
Следующий закинеш дальше.
Не, Ваня, ну нормально.
Нормально?
Да. Нормально. Оп, и байтранер. Чуть-чуть вот так, наверное, надо. Не. Так, ось все. Буде по красоті. Ой, що я творю? За шезинки снять. М? Не вкраде? Думаю, не вкраде. А ти не будеш пулять? Чи попізніше?
Я підожду, поки ти розкинешся, щоб подивитися, де міста, поняв, і уже де ти мені оставиш?
А. <laughs> Ох і схема. <laughs> Та ні. Давай, бери. Сомік?
Не знаю.
Давай. Не-не-не, поклевочка. В берег пішов, наверное. Да, есть, да?
Та берег то берег. Він, блин, понял, леску за.
Тихо.
Зачепило.
Не спеши. Надо сапоги, наверное.
Да.
Давать. Це розбудило. Так розбудило. Так мені тобі, чи тобі сапоги? Сейчас. Ух, катушка жужжала. Конечно.
Сейчас. Давай. А чё, как я ох, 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 Ванькан, бабусині снасті. <laughs>
Не понял, за леску где-то.
Да. Ну він там сидить, не спіши. Це ж сомік, да? Ух.
Да я откуда знаю, кто это?
Ну ти ж не макуху кидав?
Не, макуху не.
Ну так я ж кажу, сомік. Давай, не спіши, пішли. Тихо, тут сразу это. Обривчик. Це добрий ранок. Давай, не спіши. Він там, він там.
Не, леска, за что-то, понял?
Я понял, я говорю, не спіши, щоб не шур-шур, понял.
О,
Ну, походу, ще хороший сомик, слышишь?
ну,
Це, походу, не ті эти.
не хороший, ну.
Та давай, нормальний, там воно видно, що там хорошенький.
О, отчепилось вроде.
Оце розбудило, конечно.
Давай. Видно тобі буде.
Та давай вийди чуть-чуть, глибоко, ми ж там не будемо черпати.
Не, він сейчас уже ось тут буде.
Я говорю, вийди чуть-чуть ближе до берега. Ти там погрудиш, не буду черпати. Давай, давай. Щоб його сюди що. О, я ж тобі казав, що то хороший.
О, хорош. Хороший, хороший.
Давай.
Видно тобі його?
Так, давай. Тихо.
Щас, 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 підніму, підожди, щас, щас.
О, о.
О,
<laughs> Це побільше, Ванюк. Це вже залік. <laughs> Ну що, вітаю тебе. Оце ранок. Давай.
це ранок, так.
<laughs>
Я ж так казав, що крайня клюне.
Да, це, конечно, хорошенький.
Ну, це великий крючочок. Ну, Маслав, ти хорошо.
Маслав, та? Бабусині снасті спрацювали.
О, добре.
Фух. Друзі, оце раночок. Всім доброго ранку.
Да, гарний, гарний.
Катушечка Маслава я засняв нарешті. А ми спимо. Ну. <laughs> Короче, зараз. Фух, треба трішечки проснутися. Блін, ну, конечно, катушечка Маслава. Огонь.
О, Ваньок, це, конечно, воно.
Це получше вже.
Та ну.
Покраще.
Це, конечно, гарненький, да.
Ну, пробилось, бачиш?
Та бачу. Сидів. Це невеличкий, да, крючок? Чи великий?
Щас подивлюся, не помню. Ні, це малий. Значить, побільше той, що оце стоїть. Ну, коротше, не суть уже.
Це, конечно, гораздо побільше, ніж той був. О!
Ранок почався.
<laughs> Ранок почався. Ваньок, ну це, конечно, огонь. Духовочка така конкретна. Це не ті, короче, карандашики. <laughs>
Да?
Та, огонь.
Жужжав він гарно.
Та жужжав, і ще саме вдивило, щоб ти, короче, не проснувся одразу. Тупо катушка так, друзі, валала. Фух. Так. Хоча, бачите, вже розцвіло. Ну, блін. Я не знаю, скільки сейчас, кстати, время? Ванюк, сейчас чкурне, блин, надо его куканить.
А підожди.
Ти шо? Ух, красень.
Конечно, красний. Так, де мій кукан?
Пішла суета, суета. <laughs> Блин, я ще не проснувся даже. Не, ну, конечно, сомік гарненький. Ай-яй-яй, ти й казав, що той крайній буде жужжать.
Да, крайний.
Фух, а огонь.
Конечно, огонь, знаєш, як кайф який.
<laughs> Конечно, кайф. Блин.
Просомявся.
Не, ну це, конечно, такий лапоть. Да. Так, Ваньок, для історії.
Давай.
Ну це побільше, походу. <laughs> Ну ті, що ти ловив, так точно. <laughs>
Ну, 3300, да.
3,5, короче. Та ні, які 3300?
Да.
3 400, 3,5. Он 3,5, 3,4, 3,5. Короче, 3,6. Він щось не фіксується.
Ну, плюс-минус.
Короче, 3,5 держи.
Стой, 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 сейчас. Да.
Та за це візьми. А ну так. <laughs> Ваньок, ми.
Пошли.
Та, давай. То це побільше, ніж у мене той. Той у мене в районі трьохи був, Ваньок. Той же ж був у мене в районі трьохи. А тебе більше.
800.
Ваньок, короче, розійшовся не на шутки. Що з цим будемо робити? Що будемо з цим робити?
Подсаку помием. Ты глянь, як хорошо я придумал от солнца. <laughs> Що тут? Кипить, кипить. Кипить, кипить наше дело. Так, готовим сніданочок. У мене вівсянка. Ваня там йогурт трамбував. А ну-ка. А де це? Диньки порізать. З вівсяночкою.
Да?
Такий бойлік. Це ж на сома, знаєш, що сомів на диню ж ловлять?
Бойл на карпа.
Ні, на диню, соміка. Кусочок от диню раз. Ти ж на диню піймав чи ні?
На арбуз.
На кавунчик? Конечно. Сома закуканить. Так, фідерки закинули, стоять, все красиво. Хорошо стоять. <laughs> Поки таке. Так що, друзі, така у нас обстановочка з самого ранку. Ви ж бачите, дуже така непогана. Так, воно треба порізати диньку.
Бобр.
Бубер.
Он глянь.
Зараз ми глянемо.
Так.
А удочка, глянь, яка красива. В гості прийшла. Чик. Ох, нічого себе. Це вона почула. А, Ваньок, це вона прийшла тебе привітати. <laughs> Соміком. Качечка. Опа, глянь.
Привет.
Вона ж говорить, це ти, Ваня, говорить, піймав соміка. <laughs> Ти смотри.
Да.
Ще ручна. Оп, оп. Движуха, движуха. Каченята. А вон той пливе бобрик. Да. Слушай, здоровий тут бобер.
Да здорово.
Опа. Нирнув.
А це у нас тут качині історії. Нема? Хоч черв'як остався. Блін, свалила капустянка. Ще одна.
Ще одна, да.
Хе-хе. Открила кришечку. Ой, рибаки. Голуби щось там кашку їдять. Фідера стоять, конечно, офігенно, що я вам скажу, друзі. По фідерам ноль пакет. Такого ще, конечно, не було. Ну, як є. Тупо ноль. Вчора вечора була одна покльовочка. Все. Оце за весь ранок даже покльовки не було. Макуха теж стоїть. У мене два спінінга на макуху там. Ніфіга. Там ще один на соміка Ванька стоїть. Думала, а вдруг іще жахне. Та що така обстановка, не знаю. Може жара чи не жара, ну. Ноль пакет по пружинкам, просто. <laughs> Ніфіга. Таке ще в нас, по-моєму, не було, да, Ваньок? Ваньок розстроївся, капустянка свалила. Ну, конечно, блін. Ну, то таке. Буває всяке.
Да.
Короче, ми додому крутим педалі. Потрішки збираємось. Ну, головне, що не ноль. Трофейчик.
Не ноль.
Невеличкий трофейчик у Ванька ж є. Сомік, чікс. Ваньок щось там придумав з ним. Таке смачне. Ну, а ми з вами, друзі, ноль пакет. <laughs> Я, конечно, я ж кажу, ну такого ще не було. На пружинки, ну не клює, не знаю, стоять тут просто. Цікаво. Ну, наверное, жара. Жара влияє. Так що, така обстановочка. Треба, короче, їздити дубасить собі. Хоч самі клюють. Ну, я думаю, жара спаде на днях. Щось воно наладиться. А може і не наладиться. Ну, я думаю, наладиться.
Канала.
Ну, можна хоч самі в нього правильно їздити ловити.
Конечно.
Ми поторохтіли додому. Дякуємо за перегляд та до зустрічі. Всім пока.